Вітаю всіх любителів спінінгової ловлі, вітаю на каналі ProSpinning. Сьогодні ми з вами, друзі, відправились на дуже одне е, цікаву водойму. Не був я тут ще з початку війни, останній раз, мабуть, був у двадцять першому чи в дев'ятнадцятому навіть році. Не дивлячись на те, що від мого місця, де я живу, воно знаходиться досить недалеко, але це така ось велика водойма, щука тут була, окунь був. Не знаю, що зараз тут, чи взагалі тут не ганяють, якщо вийти на човні. Сьогодні я, подивіться, на своєму надувасіку, в такому ось царському кріслі, все дуже зручно, човен повністю пустий. І, і що? І будемо, хлопці, сьогодні перевіряти, чи тут щось є. Що робити на незнайомій водоймі? От ви отак от приїхали. Як розібратися, де ловити рибу? Перш за все, я подивлюсь мапу глибин, а вона в мене є від діпера, в мене є ехолот, якого достатньо для того, щоб оприділитися, де є звали, де є, починається там трава, де які глибини, наскільки є глибина біля очерету, тому що дуже важливо, коли під очеретом є глибина десь близько двох метрів, ось тоді там варто шукати щуку. Іноді навіть коли там метр, півтора, теж цього достатньо. А найперспективніші місця – це коли у вас є кромка трави і вона межує десь з якоюсь ямкою. Наприклад, тут там яма – це вже там три-чотири метри. Якщо вона виходить на цій бровці, одразу починається трава. Ось саме в цих місцях варто і шукати щуку. Цим, чим ми з вами сьогодні, друзі, і займемось. Не знаю, що тут вийде, не знаю, що тут по рибі, тому давайте зараз ось кудись доїдемо, заглибимо наш діпер і розпочнемо пошуки. Запускаємо наш застосуночок. Ось він, Fish Deeper. Зараз ви будете на екрані своєму все бачити. І давайте глянемо, що тут, що тут у нас з мапами. Судячи по всьому, у мене закінчилась преміум підписка, тому треба її восстановити. <laughs> От, щоб були в мене мапи. Але є в нас, знаєте що, у нас є, ну, дивимося в три де, зараз знов, мабуть, да, треба восстановити підписку. Добре, давайте будемо тоді шукати так, як завжди ми, я це роблю Ось є у нас приямки, це минулорічні мої всі скани, і будемо шукати банально по е, свалам глибин. Все у нас трошечки ускладнюється, і будемо шукати по кромкам трави. Розпочнемо одразу давайте з ямки, як тільки ми побачимо, дивіться, це коли я тут був? Це у нас двадцятий рік. Побачимо, що там в ямці є. Ну, а там вже будемо аналізувати і трошечки рухатись і шукати рибу. Так, ну давайте підключаємось тоді до безпосередньо ехолоту. Підключити, підключаємось до нашого черпа. Вже п'ята година, я вийшов на вечір сюди. Так, так, підключення є. Все. Давайте тоді мапу трошечки здвигаємо, і нам важливо бачити, що у нас під човном. А цю картинку трошки збільшимо для того, що знайдені об'єкти були у нас більш-менш нормального розміру. Ну, дивіться, отут от зараз у нас непогане місце, недалеко від нас така дуже-дуже глибока, я маю на увазі, в берег туди йде стінка очерету. І класна глибина, два з половиною метри, трави немає поки що. І якраз ось зараз, коли ми знайдемо кромку, а якщо під очеретом у нас буде десь півтора метри глибини, це буде, як на мене, одна з найкращих і перспективних місць для того, щоб тут потвічити воблери. Сьогодні ми з вами і потвічимо, і ми сьогодні з вами спробуємо поджигувати трошечки на, ну, і на якихось там приямках або вздовж трави. Подивіться, ось оці от об'єкти, всі, що ви бачите зараз на екрані, в товщі води і ближче до дна, от такі от плотні, це все у нас рибка, яка знаходиться під човном. Взяв я сьогодні з собою такий легесенький, я би його назвав би комплект, хоча він дозволяє нам твічити все, що можна. сто десять, ну сто шістдесят так в натяжку, ну сто десять сто тридцять без питань. PowerMesh шістсот вісімдесят два до двадцяти п'яти грамів. Ну, сто шістдесят, мабуть, ні, а ось якраз сто десять сто тридцять то, що потрібно. В пару до нього, як сет, звісно, це Daiwa Татула, двадцять третя, сотка з передаткою шість і три. Уж пішов я від е, катушек з високими передатними числами, тому що, ну, переваги я не помітив на твічингу. Раніше здавалося, що е, ну, типу, нібито зручніше, швидше вибирати шнур, але ну, на практиці різниці ви особливо не відчуваєте. Там ви пристосовуєтесь до швидкості катушки буквально за там десять хвилин, щоб зрозуміти, ну, як її вести, ваш воблер. Але на менш, на менших передатках, по-перше, катушка більш тяговита, це прям відчувається. По-друге, мені подобається більше хід. На швидких катушечках хід трошечки такий, знаєте, наче, ну, відчуваєш, наче зуб'я відчуваєш. На меншій передатці мені подобається більше. Тому я от обираю там шість і три, шість і чотири, це ось е, ідеально. Шнур тут у мене стоїть, стоїть е, Dual Cold X, чотирьохжи, Super Cold, верніше, чотирьохжильний. Це такий шнур е, з гарним таким плотним плетінням. І саме головне, в нього є пропитка і обробка, яка не дозволяє йому пити воду, і у вас всю риболовлю не змінюються, ну, властивості вашого закиду. Тому що коли мульт починає шнур намакати, трошечки у вас змінюється, починаються якісь там перебіжки і так далі. Тому я стараюсь обирати саме катушки, не катушки, а шнури, де є така опція. Так, ну і по воблерам. Давайте подивимось, що будемо ставити. Ну, слухайте, глибина у нас така два метра. Я думаю, що можна розпочати з якоїсь, ну, типу рудри, що ли. Чи навіть, може, знаєте, може давайте не з рудри, а давайте поставимо. Давайте поставимо. Зараз знайдемо стіза. Ось якраз в такому яскравому кольорі. Вода достатньо така трошечки зеленувата, мутна, тому ось такі яскраві або темні контрастні кольори будуть кращими, на мою думку. Ну і далі будемо дивитися, що і як. Емерочка, глибина два метри, тому ми емеркою зможемо нормально працювати. Отак будемо йти на відстані десь ну, там, до тридцяти метрів від кромки очерету і будемо в бік неї кидати, намагаюсь полювати щось цікаве, хоч що-небудь. От, якщо в нас воблер буде трошечки з більшим заглибленням, ніж ми цього потребуємо, ми змінимо це на есерку. Ось, тому дуже важливо от мати, знаєте, не скільки <laughs> набір кольорів воблерів, а скільки різних за характером воблерів, різних за характером гри, різні за заглибленням. Бо я бачу, там іноді люди, люди беруть, там, набирають там п'ять кольорів максквадів. Краще взяти п'ять різних воблерів, тому що, ну, колір — це другорядне. У вас повинні бути яскраві, натуральні, темні. От. А саме головне, воблери, які вам дозволяють ловити на глибинах, наприклад, там, до тридцяти сантиметрів, пару воблерів таких хітових, які вам дозволяють ловити на глибинах до метр двадцять, ну і пару воблерів там до двох з половиною, трьох метрів. А там вже високочастотні, більш з розмашистою грою, а потім вже набіри по кольорах. Хоча кольори для мене це вторинно. От ловлять е, маттайгери в мене, клоуни, це оці сріблясті, сріблясто-жовті з помаранчевою головою, там, або, звичайно, там натуралка бите скло. Все, нічого видумувати більше не потрібно. Так, ну давайте будемо зараз ось так от, е, не знаю, чи стояти на місці, чи рухатись і протвічувати стінку, але, ну, до речі, ось сто тридцятий воблер, ем ер-ка, ну, вудка без питань його твічить. Гарний комплект, легкий, до двадцяти п'яти грамів і дозволяє ось працювати з таким широким, з широким діапазоном приманок. Там сто десять, сто тридцять емерки, сто сороковки, ну сто шістдесят уже важко, так, але можливо. сто шістдесят це вже треба щось таке до ста, до, верніше, десь до тридцяти п'яти грамів. Закид суперовий. Все в нас добре. Головне знайти зараз рибу. Ну, якщо не знайдемо, так і буде. <laughs> Відео по-любому вийде, тому що, що я зря тягав човен, ну і вам буде цікаво подивитися, що вийде з цього. Чи взагалі є на цій водоймі риба, чи нема. Та вона тут по-любому є, тому що масово зараз люди не виходять на воду. Головне, щоб вона була в настрої, тому що на Десні, наприклад, зараз я знаю, що там прям біда. Так, ну ось таким чином зараз я проходжу вздовж очерета. Піді мною зараз я от в діпери бачу. Дивіться, ну, по-перше, тут от є якась велика риба, яка ходить під нами. Ось це точно не трава, подивіться. Зараз включу вам запис екрану, щоб ви побачили. От. Дивіться, це точно не трава. Це крупна риба. В нас глибина два сімдесят. Є ось така стінка, така неплотна, а рідка. Ну, не знаю, всі умови, вон дивіться, щось, щось лазить під нами. Всі умови для того, щоб тут знайти рибу і спіймати. два і шість. Під очерет я підходив там метр вісімдесят, якраз супер такий ось звал з виходом в траву. Так, я поставив човен в такий е, Керований дрейф, дуже повільно, там зі швидкістю десь два кілометри, да, на годину десь ми йдемо. А, кілометр, один кілометр на годину. Тобто це такий дуже-дуже-дуже повільний рух, який мені дозволяє пройтись ось так вздовж кромки цього очерету і детально протвічити кожен такий закуток. Якщо риба зараз обирає ці місця, то щось ми з вами натвічимо. Можливо, вона десь там трошечки на ямки скотилася, може і таке бува бути, що влітку вона буде триматися там в більш глибоких ділянках, але ми з вами це перевіримо. Нам головне завдання хоч щось сьогодні спіймати. Так, поки, як завжди, цього літа у нас нічого не клює, будемо перебирати воблери. Ну, глибина добра, бачите, і вон, рибка є, все є. Пройшли ми вже достатню кількість. Водичка, до речі, двадцять три градуси. Тобто сказати, що там вода якась дуже тепла, я не можу. Толік, мій друг, зараз на Десні, на наших місцях, каже, за три дні теж щось там три підкілушних щуки, але це, хлопці, за три дні. Розумієте, да? Тобто риба клює, ну, м'яко кажучи, так собі. Так, ну, не знаю, що, що поставити. Давайте глянемо іншу коробку. Що у нас є такого цікавого? Так, у нас тут і мегабаси є, у нас тут є, та що хочеш є, аби риба клювала. Ну, давайте сотку Юзурі три ді сто. Дуже класний воблер, ось в такому натуральному кольорі. Якраз в нього заглиблення таке десь півтора метр вісімдесят заганяється він, не дивлячись на невеличку лопатку. Класно летить і прикольно ловить. Тут ще, знаєте, прикол, от я чого люблю зуріки, в них покриття всередині. Тобто ось купа тут зубів щучих, але воблер у вас як новий, він не стирається. Так, ну ми пройшли, я вам хочу сказати, так достатньо вже таку ділянку добрачу. Метрів, мабуть, та з кілометр, мабуть, пройшли, і за цей кілометр у нас нічого поки що навіть не дибнуло. Хоча б якийсь би шнурок би прокинувся і трошечки нас І поки ми зміщаємось з точки на точку, зараз перевіримо щучу точку. Зараз вас з вами поділюся корисною інформацією. Отримав я нарешті ось таке посвідчення. Це право керування, верніше права <laughs> на керування маломірним судном до двадцяти чотирьох метрів. Ось так зараз воно виглядає. Така пластикова картка. В мене дві категорії. Це маломірне судно до двадцяти чотирьох метрів і гідроцикл. Зараз це дуже контролюють на воді. Якщо раніше штраф був там сто сімдесят гривень, щось таке, то зараз перший штраф тисячу сімсот, другий три тисячі чотириста, навіть з правом вилучити у вас ваш плавзасіб. Мало того, що ви заплатите штраф, що якщо ви незаконно вийшли там на закриту десь водойму, ще вас перевірять документи на човен, права, і там сума буде така собі нормальна. Закінчував я в центрі судоводіння, це онлайн-школа, з будь-якої точки України ви можете пройти ці курси, два тижні, супервикладачі, там все зрозуміло, все чітко і доступно, надають весь матеріал, надають там білети для вивчення, теорія, звісно, ну і ви можете там в них на сайті потренуватися перед іспитом, є онлайн-тренажер по складанню іспита. Я це все вивчив, два тижні все передивився, днів п'ять тренувався на онлайн-тренажері, потім вже в Міністерстві інфраструктури є там сервісний центр, пішов і склав іспит з першого разу, двадцять відповідей з двадцяти. Все вірно відповів. Чому двадцять? Тому що десять на гідроцикл, десять на човен. Допускається три помилки в кожну з категорій. Тобто сім відповідей треба надати. Скільки коштувало? Значить, навчання сім тисяч гривень – це на човен, плюс три тисячі, якщо вам потрібен ще гідроцикл. Іспит коштує шістсот п'ятдесят гривень за кожну з категорій, якщо ви там, не дай Боже, не склали, але ну, наче всі складають, ті, що я знаю, <laughs> закінчують цю школу, тому що дійсно круто подається весь матеріал. шістсот п'ятдесят гривень за категорію, прийшли, здали, і через десять днів ви отримали ось таке посвідчення, яке працює по всьому світу, бо воно міжнародного зв'язку. Для чого потрібно посвідчення? Човни більше чотирьох метрів або човни з двигуном, потужність, яка перевищує десять кінських сил, тобто дванадцять кінських сил, в нашому випадку це п'ятнадцять кінських сил, вже потрібен мати таке посвідчення для того, щоб вас не штрафанули. Ну і плюс, якщо у вас там гідроцикл, чи ви хочете в парку атракціонів покататися, <laughs> ну так би мовити, є е, десь там хтось на моря їздить чи ще щось, вас реально можуть штрафанути за те, що ви керуєте цим транспортним засобом без належних документів. Зараз по класиці, бачите, будемо піджопнічати. Он є місцеві, зараз під них стану, вони сюди на веслах пригребли, думаю, не просто так. сто відсотків тут або судак, або щучі якісь дірки. Зараз поспілкуємось, що хлопці скажуть.
Так, а за снасть у нас буде сьогодні двадцять четвертий сімсот вісімдесят другий Сільверадо до двадцяти грамів, п'ять двадцять, якраз для цієї водойми все, що нам потрібно. нуль шість шнур і Калдія двадцять першого року. Ось такий класний комплект в нас сьогодні буде за джигову снасть. Так, пропоную ось тут стати, дивіться. Тут у нас є якісь риби біля дна і ось такий звал, якраз от проджигуємо це місце, побачимо, що тут може бути. Ну, тим більше ось місцеві хлопці, вони не просто так ось вийшли на фонарь, вони сто відсотків тут щось ловили. Кажуть, що погано, але щось спіймати можна. Давайте будемо пробувати. Ось у нас така велетенська коробка, якщо її можна назвати коробкою. Що хочеш тут. Ну, тут, звісно, в мене заряджено максимально під Київське море і під Дністер. Але ось давайте спробуємо ось такий дімфішик в натуральному кольорі. Ось такий силікончик. А потім будемо щось перебирати. Для початку поставимо чотири дюйми. От, і візьмемо вагу таку, ну не знаю, зараз побачимо. Тут глибина п'ять метрів, вітер трошки є, грамів вісім-десять, мабуть. Зараз будемо дивитися. Зараз в мене вже на годиночку майже пів восьмої, на воді я з п'яти. І що, протвічив, я не знаю, мабуть, пару кілометрів. І близько до очерету, і трошечки далі ставав, так метрів тридцять. Глибини в середньому були два з половиною, три метри такі, півтора метри іноді. І нічого, хлопці, скільки не міняв воблери, жодного навіть натяку на щуку. Хлопці, ті, які он стоять на весельному човні, на маленькому місцеві, да, які тут рибалять, ну, вони навіть без ехолоту, тобто вони стають навмання. Ну, по, ну як навмання, скоріш за все, по там своїм якимось орієнтирам. Ну, то вони при мені достали судака, і причому судачок такий десь під, підкілушний, непоганий. Я зараз вирішив на вечір теж перейти, от щоб якраз у нас сон, сонечко сідає, на джиг. І став от в п'ять метрів, туди вихід на три з половиною, і займаюсь стягуванням. Рибка якась там присутня на цьому звалі. Не знаю, теж буду рухатись, переміщуватися, тому що ну, я тут взагалі не знаю місць, і треба знайти, як і де він стоїть, і взагалі тут можуть бути, знаєте, якісь особливості, навіть по типу приманках, і по проводкам, і так далі, тому що судак — це така специфічна риба.
Яка, коли її знаходиш, підбираєш під неї ключ, вона буде лупити дуже активно, але не на все. І це факт. Вже щуку я на сьогоднішній рибалці не буду пробувати, тому що достатньо часу їй присвятив, але е, в якийсь ранок я сюди приїду обов'язково. Треба спробувати. Хоча ті рибалки, які в мене були до війни, вони були е, листопад-грудень, майже зима. І після цього я приїздив сюди там пару разів влітку, там двадцятий рік. От, і влітку ніколи нічого тут в мене якось не вдавалося половити. А взимку так, взимку непогано було. Закінчилась сьогоднішня риболовля, достатньо так невдало. Ну як невдало, <laughs> всі живі, здорові, вже добре. Але жодного клювання, один там якісь контакти, то не зрозуміло по рибі, чи з пащою, <laughs> да, чи по спині прийшовся. Все як по книжці. Як книжка каже, очерет, все ви бачили, звали, неглибокі ділянки, поглибші ділянки, потім взагалі вийшов на більш такі покопані з твердим дном місця, і теж нічого мені не вдалося на них спіймати. Не знаю, треба буде сюди трошечки пізніше, мабуть, приїхати і зранку, хоча вода вже достатньо, я б не сказав би, що вона там якась сильно тепла, і через це риба може не клювати. Банально, може влітку тут такий кльов. Вода достатньо така зелена, непрозора, але все одно хоча б один контакт, контакт то мав би бути. Є як є, хлопці, таке теж буває. Вам, звісно, подяка за перегляд, підписка на канал. Сподіваємось, ще в нас буде трофейні, цікаві відео в цьому сезоні і побачимось на наступних рибалках.